Всім привіт, друзі! Сьогодні ми, сьогодні ми будемо грати в Roblox. Частина сьома. Я так розумію, друзі, я так хочу вам сказати, друзі, що мене звати Roman, як завжди, підписуйтесь на мене. І ще хочу сказати, друзі, в тому, що, напевно, я буду вже рідше знімати довгі відео, буду вже частіше знімати короткі відео, щоб набирати більше переглядів, друзі, тому що більшість людей на Ютубі зараз дивляться лише короткі відео. Давайте, друзі, зараз трохи пограємо, а потім викладу відео YouTube Shorts якийсь. Так, друзі, дивіться, тут у нас є ліфт, ми його викликаємо. Давайте ми дочекаємося, поки він приїде, або він тут вже сам. Ще, друзі, давайте піднімемося. Хоча я не знаю, чи він працює тут чи ні, здається, ні. Тоді, друзі, давайте я піднімуся і покажу вам види з, з цього будинка. Так, друзі, як ви бачите, от такий у нас вид з цього будинка. Тут у нас лікарня є, море. Так, друзі, давайте, давайте ми зараз, друзі, з вами підемо до цього колеса. Для вас це буде секунда, а для мене це буде довго. Так, друзі, дивіться, я вже тут. І зараз я давайте сядемо сюди, наприклад, і будемо чекати, поки воно підніметься. Так, друзі, от ми піднімаємося. Я, до речі, був на схожому колесі обозріння. Був, ну, на схожому. Просто, просто, друзі, воно було в Києві, до речі, було, ну, було схоже, і воно було дуже прикольне. Так, друзі, ми, ми на майже самому високому. І дивіться, все, ми на самому високий. Дивіться, який тут вид, друзі. Який тут вид, друзі. Спускаємося ми разом вниз. Спускаємося. Дивіться, тут якесь лице, не знаю. Там є лице з Роблокса, друзі. Так, друзі, ми опускаємося. Так, все, ми спустились. Так, друзі, давайте ми ще кудись підемо. Даже не знаю, куди це аеропорт. Ну, не знаю, кудись зараз підемо. Так, друзі, дивіться, в мене тут вже з'явився автобус жовтий. Кудись ми зараз поїдемо. Тут можна поїхати до якогось будинку і там, типа, ну, типа, пожити. Головне, щоб мене автобус не вкрали. Так, там якийсь нуб ходить, це, напевно, N P C. N P C це значить, що це, типа, як люди, але вони насправді не люди. <laughs> Тобто це як ШІ.
Так, це. Так, друзі, давайте ми спустимося кудись. Наприклад, давайте на цю квартиру бу- ну, спустимося. Так, друзі, ось такий в неї інтер'єр, телевізор, тут кухня, тут. Так, тут все є. Ну, ще ванна, там ще щось. Я в цей симулятор вже грав, друзі. Так, друзі, давайте вийдемо. Опа, друзі. Так, друзі, дивіться, це типа в нас такий офіс, але це не офіс. Е, ну, це типа як радіовишка, яка, ну, не знаю, це типа як радіовишка, але насправді це, здається, не знаю даже. Так, друзі. Мене просто мама покликала, але я виключив запис. Ну, виключив запис, друзі. Запис. Так, падаємо. Зараз вот ця штуковина. Ого, дивіться, друзі, що це за будинок, я навіть не знаю, що він. Так, а це в нас, здається, АЕС, я так розумію, да? Да, це у нас АЕС. А який перестрибнути, я навіть не знаю, друзі. Я знайшов, друзі, готель. Так, давайте зайдемо до цього готелю. Так, дві, два ліжка, телевізор та ванна. Ну, в принципі, нормально, але, ну, я думаю, що занадто маленький стіл, щоб їсти. Може, там в якихось других номерах щось трохи від, від, ну, від, щось відрізняється в других номерах. Давайте. Ой, це випадково. Ні, тут все таке ж саме, друзі. Туалет звичайний. Все звичайно тут просто. Це, здається, номери для двоїх, я так розумію. Друзі. Так, друзі, хто там написав чат? А, просто привіт написали, просто на англійській мові. Давайте повернемося до нашого автобуса. Так, що тут? Дайте підсунутися. Так, друзі, дивіться, що у нас тут є. О, боже мій, друзі. Так, друзі, давайте я, ми туди підемо і будемо з вами. Ну, як там, будемо з вами прощатися, тому що, друзі, якщо що, то я тепер вже більше відео буду знімати на YouTube Short, тому що я так розумію, що більше всього людей дивляться у мене на YouTube Short. Ну, відео у YouTube Shorts, тому що. Дивіться, який вид. Тому що я бачу, я недавно випустив таке відео, яке називається, ну, не знаю, ну, там опис такий, не знаю, просто там розшифрувати потрібно. Ну, і воно набрало тисячу переглядів, друзі.
Майже тисячу переглядів. Ну, добре, друзі, бувайте. А та людина, яка написала привіт, я не знаю, що вона хоче від мене. Ну, ну добре, друзі, бувайте. Господи, мене не видно. Ну, нічого страшного, бувайте. Бажаю вам щастя, здоров'я. Гра називається Місто Роблокс, здається, якщо я не помиляюсь. Ну, добре, друзі, бувайте. М, Зараз я викладу ще якийсь YouTube Shorts, якщо мені, звичайно ж, вистачить сил, друзі. Ну, добре, друзі, бувайте вже. Не буду вас е, як там. Ну. Коротше, бувайте.